Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 За волю і незалежність України! Тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! Тричі! Ура! Української нації! Тричі!
Спасибі вам, захисники вітчизни, за вашу волю, силу, мужність. Країну нашу світ весь визнав, її таку могутню і красиву. Ми віримо у нашу перемогу, бо поруч з нами ви, захисники. Ми щиро молимося Богу, щоб заспокоїлися наші вороги.
Ми нескорена нація.
Ми ворогів поб'ємо ще не раз. Слава нації!
Ми мусимо цю війну закінчити і не передати її ні нашим дітям, ні нашим внукам.
Слава Україні!
Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви ж знайте, що ми проростем в наших дітях, мов квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. Наші душі, вони нездоланні.
Ми переможемо. Питання, питання часу і ціни. Ціну ми платимо велику, але ми все рівно переможемо.